Привіт! Знаєте, буває таке відчуття, наче найзапекліша, найважча битва у житті відбувається не десь ззовні, а просто всередині власної голови. Це дивне, виснажливе почуття, коли прагнеш щастя, але водночас сам собі ставиш підніжки. Це такий болісний парадокс, з яким насправді стикається дуже багато людей. Тож сьогодні ми спробуємо зануритися в психологію самосаботажу, щоб зрозуміти, чому ж так відбувається. Просто вдумайтесь у це на секунду. Ця фраза, вона ж влучає прямо в серце проблеми, правда? Той самий внутрішній голос, який критикує, знецінює, засуджує, він же буває набагато, набагато жорсткішим, ніж будь-яка людина ззовні. І це ж не просто якісь абстрактні слова, це те, що в результаті формує наші дії, а ще частіше нашу бездіяльність.
Окей, тож як так виходить? Чому ми, люди, розумні істоти, здатні на таке саморуйнування? І знаєте, відповідь, вона не в тому, що з нами щось не так, зовсім ні. Вся справа криється в тому, як влаштований наш мозок, і в тих уроках, які ми засвоїли дуже-дуже давно.
І отут ми підходимо до першої і, мабуть, ключової ідеї. Щоб зрозуміти самосаботаж, треба просто раз і назавжди відкинути один популярний міф. Міф про те, що наш мозок створений для щастя, бо це не так. Його головне першочергове завдання – виживання.
Це, по суті, наш еволюційний спадок. Уявіть собі наших далеких предків. Ті, хто постійно тривожився, готувався до гіршого і прокручував в голові найнегативніші сценарії, в них було значно більше шансів вижити, ніж у їхніх безтурботних сусідів. Саме тому наш мозок за замовчуванням такий собі сканер негативу. Сталася одна неприємність за день – все, вона може легко перекреслити 20 хороших подій. І це не песимізм, це просто дуже стародавній механізм безпеки.
Ось є класна метафора, яка все ставить на свої місця. Ми ж як часто думаємо, що наш розум – це такий собі мудрий сенсей, знаєте, який веде нас до світла й гармонії. А насправді він більше схожий на такого, знаєте, надто тривожного охоронця з кивком, готового бити на сполох при найменшій підозрі на небезпеку, навіть якщо та небезпека уявна.
І це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Коли ми себе гриземо, критикуємо, це не означає, що ми себе ненавидимо. Ні. Це просто наша внутрішня система безпеки, вона, знаєте, працює на знос, на повну потужність. Вона намагається захистити нас від потенційного болю, від невдачі чи осуду. Просто іноді вона, трохи перестаралася.
Добре. Логічне питання. А звідки ця система безпеки взагалі бере такі жорстокі, такі в'їдливі слова? Чому б їй не сказати просто «Гей, будь обережніше»? А тому що цей голос, він не наш, не вроджений, це відлуння. Відлуння нашого минулого.
У дитинстві наша психіка, вона ж як губка, вона вбирає правила виживання. Наприклад, якщо за помилки постійно соромили, який висновок робить дитина? Треба критикувати себе першим, тоді не так боляче буде від інших. Якщо почуття знецінювали, мої почуття неважливі, краще їх ховати, щоб не бути незручним. Якщо за слабкість карали, з'являється панічний страх бути вразливим. Ну а якщо хвалили тільки за успіх, народжується вічне відчуття «я недостатньо хороший».
Тобто, виходить, що цей критик, він спочатку був на нашому боці. Він був таким собі внутрішнім сторожем. І його завдання було дуже простим – попередити, розкритикувати нас раніше, ніж це зроблять інші, і таким чином вберегти від болю соціального відторгнення. Проблема лише в одному – сторож застряг на своєму посту. Він продовжує кричати про небезпеку, хоча загроза вже давно, давно минула. І от цей застарілий механізм, він приводить нас до ще однієї, на перший погляд, абсолютно дивної речі. Наша психіка працює за фундаментальним принципом. Вона завжди, чуєте, завжди обере знайоме, а не корисне. Навіть якщо це знайоме, це біль.
Ось зараз подивіться, можливо, хтось впізнає себе в цьому. Виросли в постійній напрузі. Тоді спокій у дорослому житті може відчуватися як тривога. Наче щось не так, наче зараз щось станеться. Якщо любов треба було постійно заслуговувати, то відпочинок без діла викликає страшенне почуття провини. А якщо все життя минуло під тиском, то свобода вибору може просто лякати. Розумієте, психіка просто намагається відтворити звичні, безпечні умови, навіть якщо вони руйнівні.
І ось тут ми підходимо до самої суті самосаботажу. Це не бажання провалитися. Ні, це глибокий внутрішній конфлікт. Одна частина нас щиро хоче рухатися вперед до щастя, а інша, той самий наш охоронець, він просто панікує. А що якщо за цей успіх нас покарають, а раптом нас перестануть любити? І тоді психіка обирає знайомий, зрозумілий, контрольований програш замість невідомого і потенційно небезпечного успіху.
Але невже з цього кола немає виходу? Звісно, є. І він починається не ще однією війни з собою, а з чогось зовсім іншого – з розуміння і співчуття. Давайте подивимось на три кроки, які можуть допомогти укласти хоча б перемир'я у цій внутрішній війні.
І перш ніж ми перейдемо до конкретних кроків, треба сказати про одну річ, яка, я впевнений, багатьох дратує. Оця популярна порада «просто полюби себе». І знаєте що? Це абсолютно нормально, що вона дратує. Для нашого внутрішнього охоронця вся ця ніжність – це сигнал тривоги. Він думає: стоп, якщо ми розслабимось, все завалиться. Мета ж не в тому, щоб стати слабким. Мета в тому, щоб перестати плутати жорстокість із силою.
Отже, що ж робити? Ось три прості, але дуже дієві кроки.
Крок перший – припинити війну. Просто сказати собі: «Стоп, я собі не ворог, я просто дуже довго намагався вижити». Крок другий – просто почати помічати. От наступного разу, коли в голові заведеться ця платівка самокритики, не треба з нею сперечатися, просто відзначити про себе: «О, а ось і вона, самоатака почалася». Саме усвідомлення, а не боротьба – це ключ. І третій, найважливіший крок – у цей момент поставити собі одне єдине, але ключове питання: що я зараз намагаюся захистити такою поведінкою?
І знаєте, це просте питання, воно змінює абсолютно все. Воно перетворює нашого внутрішнього критика з ворога на, скажімо так, джерело важливої інформації. І це підводить нас до головного висновку цього розбору.
Тож подивіться на це ось під таким кутом. Якщо є відчуття, що ви самі собі ворог, це не вирок, це не діагноз на все життя, це сигнал. Сигнал, що старі способи захисту себе вже не працюють. Сигнал, що якась частина вас втомилася жити в постійному стресі і готова до змін. Якщо ця тема відгукується, це означає, що з вами все гаразд. Ви не зламані, ви просто нарешті починаєте себе чути. А це, погодьтеся, завжди початок чогось хорошого.
Що ж, сподіваюся, цей розбір був корисним і дав трохи ясності. Якщо так, то буду вдячний за лайк. І, звісно, щоб не пропустити наступні наші розмови, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок.
Дякую, що були тут, і найголовніше – бережіть себе.